Про цю подію і у Трец теж багато ваших коментарів було про те, що Рада оборони Києва дозволила рух транспорту південним мостом. Утім, поки що лише із лівого на правий берег, і про це в нашому ефірі повідомив перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. От за його словами, найближчими днями з проїжджої частини приберуть усі блокпости і проїзду автівок вже нічого не заважатиме.
Цей міст є стратегічно важливим, і він ну, ми досить довго вели розмову з військовим командуванням, силами оборони для того, щоб послабити цей режим. От ми поки що дійшли до такого рішення. Він буде працювати під час повітряної тривоги, також буде працювати і буде давати можливість переїхати з лівого на правий берег.
Ну і окрім того, частково зняли обмеження для проїзду транспорту під час повітряної тривоги Подільським мостовим переходом та Дарницьким залізничним мостом. Закриватимуть тільки одну смугу у напрямку із лівого на правий берег.